Вітаю, дорогі мої, на уроці української мови. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота, нижче розвиток мовлення номер чотирнадцять. Тема: особливості складання есе. Письмове есе про красу й милозвучність української мови. Сьогодні на уроці старайтеся, пробуйте, учіть, розум, увагу проявіть, активними й уважними будьте, про все, що дізналися, не забудьте. Діти, навіть якщо ви зараз дивитеся в запису це, цей урок, будь ласка, скажіть кожен собі вголос. Від уроку я очікую. Що ви очікуєте? Наш урок буде. Яким він буде? На уроці я буду. Сподіваюсь, ви будете уважними. І так, сьогодні на уроці будемо говорити про... Ой, зашифровано, про що ми будемо говорити. Ребус. Будь ласка, відгадайте його та запишіть у зошити. А ще ми будемо говорити ось про що. Подивіться, будь ласка, на цей ребус. Розгадайте, запишіть в зошити. А все це буде стосуватися ось чого. Будь ласка, розгадайте й цей ребус та запишіть собі в зошит. А я вас запрошую на поетичну хвилинку. Рідна мова. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. Написала Юлія Косинська. Діти, давайте подумаємо, поговоримо, якими словами авторка описує мову. Скажіть, будь ласка, які художні засоби використовує? Згадайте, які бувають художні засоби, згадайте наші уроки української літератури і назвіть хоча б декілька. Пригадайте стиль і типи мовлення, діти, це нам сьогодні знадобиться. Найголовнішою ознакою народу, що дає йому право називатися нацією, є мова. Його найбільша духовна цінність, його суть, основа буття. Мова – це найдорожчий скарб, переданий українцям сотнями й сотнями попередніх поколінь, виплеканий у давньому переказі, у народній пісні, у влучній приказці.
Сьогодні на уроці ми дізнаємося про особливості складання есе. Будемо вчитися висловлювати та аргументувати власні судження, а краса рідного слова і його милозвучність нас надихатимуть. Діти, давайте подивимося, що написано в підручнику про есе. Розгорніть, будь ласка, ваші підручники та прочитайте визначення, що таке есе. Есе – це вид творчої роботи, якому властиві такі ознаки. Невеличкий обсяг від трьох до десяти речень, довільна будова, наявність авторських вражень і думок, емоційність. Прочитайте, будь ласка, поради для написання есе та приступаємо до роботи. Отож, розгорніть ваші зошити та запишіть спільно кореневі слова до слова мова, адже ми будемо працювати якраз над цією темою, і ці слова, можливо, вам знадобляться для написання вашого есе. Згадайте, які слова називаються спільнокореневими, а які слова є формами одного і того ж слова. Не заплутайтесь, будь ласочка, випишіть тільки спільнокореневі слова, не менше п'яти. А зараз, діти, запишіть речення, вставляючи пропущені букви. Всі речення про нашу рідну мову, будь ласка, всі п'ять речень запишіть, вставте пропущені букви і ті букви, які ви вставили, будь ласка, підкресліть. Сподіваюся, ви плідно попрацювали, гарно, охайно, чисто, розбірливо написали. Тепер пора відпочити. Будь ласка, виконайте вправи для очей з допомогою ось цих фігур. А тепер підніміться та трошечки зробіть розминочку. Встаньте, дітки, посміхніться, землі нашій поклоніться, за щасливий день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. А зараз, дітки, наші завданнячка стають все важчими і важчими. Будь ласка, початочок я вам даю влучних висловів, а ви, будь ласка, знайдіть кінцівочку та запишіть.
І так, дітки, ми зібрали в торбинку знання, вислови про мову, а тепер поради щодо написання есе. Перше. Пишіть про те, що вас цікавить. Друге. Пишіть так, як насправді думаєте. І третє. Пишіть так, як вам хочеться. Чому? Тому що есе, дітки, це е, невеличкий твір про те, що саме ви думаєте на цю тему. Ваша власна думка яка з цього приводу. Які етапи е, треба пройти, щоб написати есе? Проходимо три етапи. Перший – збір інформації для есе. Другий – аналіз інформації. І третій етап – висловлення власної думки. Пам'ятайте, що ваша власна думка повинна бути висловлена грамотно, правильно, красиво. Речення логічно побудовані у вашому творі. Кожне наступне речення випливає з попереднього. Отож, дітки, пам'ятайте про це, щоб ваш твір, щоб ваше есе було дуже і дуже гарним та правильним. Тема нашого есе. Запишіть, будь ласка, посерединці сторіночки. Краса й милозвучність рідної мови. Це і є ваша тема, діти. Отож, урок підходить до кінця. Попереду вас чекає творча робота, ви писатимете есе, а зараз підведемо підсумки нашого уроку. Скажіть, будь ласочка, що ви дізналися сьогодні на уроці? Що вам було цікаво, а що складне? Чого ви навчилися, що вам сподобалося і що було для вас новим? Зробімо останній крок, підсумуємо урок. Яке завданнячко було для вас найлегшим, а яке викликало труднощі? Чому? Що сподобалось на уроці? І чи справдилися ваші очікування від уроку? А тепер я пропоную самооцінювання провести, дітки. Будь ласка, виберіть смайлик певного кольору, який відповідає якраз вашій роботі на уроці. Зелений працював, працювала добре, своєю роботою задоволений або задоволена. Жовтенький були невеличкі труднощі, а червоний сос було складно, потрібна допомога вчителя. Якщо були складнощі, труднощі, будь ласка, пишіть, будемо разом їх долати. І так, домашнє завданнячко. Опрацюйте ще раз теоретичний матеріал з підручника, напишіть есе Сфотографуйте його одним знімком та прикріпіть в Google Class. А я вам ще одну інформацію даю щодо есе. Есе, дітки, з французького спроба, проба, нарис, невеличкий за обсягом твір, який має довільну побудову та в якому автор або авторка висловлює власні враження і думки. Створюючи есе, можна довільно будувати текст. Не варто всебічно описувати предмет, явище, подію тощо. Коротко, дітки, можна лише частково, як у розмові, торкатися яких-небудь питань. Можна висловлювати спірні міркування і можна використовувати образні слова, порівняння тощо. Отож, бажаю всім успіху і чекаю ваші роботи. До побачення, мої дорогі!